Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте з вами подивимося більш глибше у вашу проблему. Подивимося, для чого вищі сили вам її послали. Для чого вищі сили дали вам ту ситуацію. Для десятки кубків. Це шанс, щоб ви навчилися глибшої емоційної гармонії. Це ситуація, яка веде вас до відчуття справжнього спокою, щоб ви навчилися шукати цей спокій всередині себе, в теплих стосунках, у відчутті, що ви на своєму місці і що все все одно буде добре. Через неї ви вчитеся вибудовувати, знаєте, так, щастя не на зовнішніх обставинах, а, по-перше, всередині себе. І королева кубків поряд, вона говорить про прийняття, про співпочуття і про турботу, насамперед про себе. Дуже важливо почути власні почуття, не пригнічувати їх і дозволити собі бути чутливими. Оця проблемна ситуація, яка є у вас, вона дана, щоб ви навчилися любити, по-перше, сам, самих себе, без самопожертви.